Чому я як провізор завжди рекомендую спочатку обрати для себе небулайзер? Тому що це найкращий метод доставки тих ліків, які ти використовуєш, до запального процесу. Запалення відбувається там, де є дихальні шляхи. Якщо використовувати таблетовані форми або сиропи, то вони будуть діяти системно, а це означає, що їм треба пройти через бар'єр печінковий, метаболічний процес там має відбутися. Це означає, що можуть бути якісь системні побічні дії на організм. А якщо використовувати інгаляційний метод, а саме лікування за допомогою небулайзеру, то ті речовини, які ти використовуєш, будуть потрапляти безпосередньо в бронхи, легені, і ти будеш відчувати той ефект, який потрібен. До речі, через небулайзер можна використовувати багато препаратів, як і противірусні, так і муколітичні засоби, так і ті, які використовуються для того, щоб зняти бронхоспазм чи запалення хронічне. Самостійно, якщо ви просто прийдете в аптеку і запитаєте у провізора: "Дайте мені щось від кашлю", то вам, скоріш за все, будуть запропоновані якісь таблетки або сироп, і це не найкращий варіант.